Зима, а чотирилапих на вулицях нашого міста не зменшується. Особливо їх багато у центрі міста. Там, де милосердні люди підгодовують, тварин стає іще більше. На сьогодні вулицями Бердичева бігає близько півтисячі голів, зазначає очільник міста Сергій Орлюк.
Около п'ятисот животных у нас є. Опять же, цифра, яка міняється постійно. Тому що та тварина, яка бігає по вулиці, дуже часто ж не, не безпритульна. Просто господарі випускають собі, бігаєш, вечором, днем побігаєш, вечором прийдеш, поїсиш. Це ж є, і дуже часто це буває. Плюс тварини, які гублять, дуже часто. Дуже багато тварин, ну, реально просто підкидують. Я вже розказував случаї, де <clears throat> тварина бігає по місту, і вона видно, що вона потерялась, ну добре, що одна. Якщо їх, вони стайкою і їх четверо-п'ятеро, то розумієш, що їх десь звідкись привезли, викинули з машини, їх бігати по місту, ви точно тут виживете.
За відділенням екстреної медичної допомоги Дмитро Бойко каже, за останній рік до травмпункту Бердичева звернулось триста сімдесят чотири особи, постраждалі від укусів собак.
Дорослих було звернень двісті п'ятдесят вісім осіб, дітей було сто шістнадцять. Загалом за рік звернулося триста сімдесят чотири особи. Всім була надана допомога, е, всі хворі вакциновані, проведена профілактична вакцинація.
Вакцин у лікарні є в достатній кількості, запевняє лікар, дотримуються й схем вакцинації.
Звичайно, в день укуса, на третій день, на п'ятий, сьомий, чотирнадцятий день.
Особливо спостерігайте за дітьми, так?
Е, да, йде спостереження, також люди спостерігають за тими, якщо є можливість, е, тваринами, які вкусили.
На такі заходи, як, цитую, забезпечення сприятливих умов для співіснування людей і тварин, тобто реалізацію програми регулювання чисельності безпритульних та безпородних тварин на території міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, передбачили орієнтовні обсяги фінансування більше ста вісімдесяти семи тисяч гривень. Що маємо робити з ними в новому році?
Те ж саме, що зараз. Закон дозволяє нам по закону тільки робити стерилізацію, робити обов'язкове щеплення. І, на жаль, закон гласить випускати в ареал. Ми максимально співпрацюємо з, з усіма громадськими організаціями, активістами, щоб шукати власників. Іншого шляху немає.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.